Ось така бездротова зарядка для будь-якого смартфону, який підтримує стандарт бездротового заряду QI, так, скажімо так, це зарядник ANKER 313 від Anker, дуже відомий бренд, дуже якісний бренд, тобто він виготовляє дуже якісні продукти, дуже якісну продукцію, ось так буде правильніше сказати. Та ще з таким от дрітом, це теж дріт від Anker, дуже якісний, він йде у комплекті, дивіться, але він micro-USB. Я вважаю, що micro-USB вже ми повинні відмовлятись від micro-USB, це якесь зло. Ми повинні використовувати Type-C. Давайте, ось дивіться, у якій воно коробочці було. Давайте з оглядом на каналі Технозон поїхали. Ми на Aliexpress, де ми його, ну, я його купував у Європі, у Німеччині, але на Aliexpress він теж є у фірмовому магазині Anker. Коштує він у Китаї 17,71, це в доларах на момент зйомки цього відео. Але ви повинні розуміти, що у Європі він коштує набагато більше. Я його купував там за 20 з чимось євро, це дорого. І тут ми бачимо, що написано Anker Wireless Charger 313, QI сертифіцирований 10 ваттів. Так, це не 15, не 30, це 10 ваттів. Для айфонів від 11 до 14, для AirPods, для Galaxy S20 та багато інших смартфонів. Будь-який смартфон чи будь-який девайс, який підтримує сертифіковану QI-зарядку, він може заряджатися від цього, скажімо так, зарядного педу Anker. А що вони тут пишуть? Що, ну, бачите, вони там AirPods, Galaxy Buds для будь-яких навушників, які підтримують QI. Вам достатньо його просто покласти на цю базову станцію та отримаєте заряд. Ви повинні розуміти, що йде він у комплекті без самого блока живлення, ось такого. Він йде з блоком живлення зараз немає у наявності, але він забагато коштує. 35 баксів, я вважаю, що це не те, що нам треба. Ми робили огляд на багато версій таких зарядників. Ми використовуємо ось такий 100-ваттний USAMS для багато інших пристроїв. Там я підключаю цей Anker саме через цей зарядник. І в мене ось воно так працює.
Так, що вони тут ще пишуть? Вони пишуть, що є універсальна сумісність. Якщо ви використовуєте Quick Charge 2.0 чи 3.0 зарядник сам блок, то він буде віддавати 10 Вт. І на тригері ми на тестері зараз побачимо ці вати, і цей тригер Quick Charge чи 7,5 Вт на айфони. Також він буде віддавати 5 Вт, якщо ви заряджаєте прості якісь смартфони зі стандартним зарядником. Далі, далі, далі ми маємо з вами ось Quick Charge 3, 9 вольтів чи більше. Ну, це якщо брати швидку зарядку. Він працює на відстані 5 мм. Це означає, що ви можете використовувати будь-який смартфон у кейсі, але не використовувати з якимись тримачами, з якимись фліп-кейсами чи з магнітними тримачами. Отак от, ось так. В нього є деякий захист, і цей захист є у вигляді температурного контролю. У детекті якісь предметів по типу там ключі чи монети, для того, щоб він їх не починав <laughs> нагрівати, щоб <laughs> не починав заряджати та не віддавати випромінювання через QI на інородні предмети. А також в нього є захист від радіації і захист батареї для безпечного заряду. Ось так це буде, мабуть, правильніше сказати, це захист для безпечного заряду вашої батареї. Також тут є порівняння різних зарядників від Anker, це порівняння QI зарядників, і тут є і 15 ватні. Зараз ми з вами протестуємо, що Anker це випускає досить якісну та чесну продукцію, і ви можете з допомогою там посилання опису під цим відео, ви можете зайти, там є посилання на ось ці усі зарядники від Anker. Та ще й підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші дуже цікаві відоси. Ну що ж, починаємо тести та зустрічаємось, коли будемо робити висновки. Дивіться, що в нас є. Anker. Я, чесно кажучи, він має такий недолік, це він маркетинг ось такий. Бачите, якщо ви доторкаєтесь до поверхні, то залишається ось такий якийсь мусор. Ну, не знаю. Бо це такий матеріал, він як софт пластик. Ну, я не розумію, що це за матеріал, але ви його поклали, і він просто лежить. Ми вмикаємо дріт з мікро USB та будемо використовувати ось такий USAMS зарядник на 100 Вт. Так, і будемо використовувати ще ось такий тестер. Під'єднуємо до Power Delivery чи Quick Charge, там, де є Quick Charge, у нас є на тому порту Quick Charge. Давайте ми з вами Тут ми будемо бачити з вами протоколи зарядки. Давайте вмикаємо ось цю штукенцію. Бачимо, Quick Charge нас врубила, підключила. Quick Charge наразі зараз 5 вольтів. Давайте ми покладемо сюди Samsung. Samsung Galaxy S22 Ultra. Він зараз почав заряджати і чекаємо, доки він, ну, скажімо так, розгонить. Так, 9, 10, 11, ну, 10,7 ватів. Тобто ми бачимо, що це він відповідає заявленим характеристикам. Тобто він показує чесну зарядку на 10, більш ніж 10. Тут 10,7 ватів. Дивіться, це що стосується Samsung. Також ми можемо з вами покласти iPhone. Теж ми бачимо зарядку.
Ставил хорошо. Хочу глубже.
Чекаємо на розвиток ватів. Чекаємо, чекаємо. Зараз він почне заряджати на повній швидкості. 4,7, 5, 6. Пішло заряджати. 7. Ну, це ж iPhone. Тут треба ще розуміти. 8, 9. Ну, 10 ватів. Теж 10 ватів, 10,7 Вт. Але це ви повинні розуміти, що ми використовуємо блок зарядки з Quick Charge, з протоколом Quick Charge. Тобто він видає 10 ватів. Також він буде працювати з усіма видами Quick Charge зарядки. Тобто, ну, зараз ми бачимо, що це в нас OnePlus 9 він буде працювати, він буде заряджатись. Ну, з OnePlus у мене тут розбита задня кришка та трохи QI неправильно працює, треба переставляти, тут розбитий екран. Зараз чекаємо. Ось, дивіться, він почав набирати, але у цьому OnePlus він вже застарий, в ньому немає швидкої зарядки QI, тому він не набере 10 з чимось. Ну що, ми бачимо, що це досить непоганий зарядник, тому переходимо та робимо висновки. У якості висновків скажу, що це досить непоганий зарядник, він мені подобається, він працює так, як треба, він має захист. Незважаючи на ось ці деякі недоліки у вигляді такі маркості, не знаю, як це сказати правильніше, але це непоганий зарядник. Ми його рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.